Що-то велике. Треба витягувати біль. А, пізда. Охуєть, не, не тягнеться.
В якому році ви почали використовувати Mavic і який підрозділ почав перший запроваджувати їх в розвідці та коригуванні?
Ой. Ми ще дуже давно використовували дрони. Але це були навіть не Mavic. Точніше, Mavic. Ой, точніше, да, не Mavic, це були D J I Phantom. Це такі, блядь, свадібні дрони чисто. І ось і ми їми користувалися та робили вже тоді таку працю. Але це була така штука, що коли у когось був один такий дрон, це був на розхват на весь сектор. Тупо на весь сектор ця людина була на розхват для всіх, просто для всіх. Це було, ну, я прям кажу, імба. Це були фантоми, блядь, перші ще. Там, блядь, не зума, нічого такого, але вже використовували. А те, що в повномасштабку це почали, ну, ньюфагі. Та погоді, рибка, дай мені цю витягнути, зараз мені ще тут снасті порве. OnlyFans? Хуй, блядь. Ви що?